Агой, мої любі, ніжні, класні, найкрутіші <laughs> глядачі. Ми знову з вами в Сан-Секвої, а це значить, що це наш такий дурнуватий проєкт «Батьки-прибульці». І сьогодні я не буду так сильно бомбити, того що ви бачите, Кайл де. Сьогодні він з'їжджає нахуй від нас. Тож, сьогодні в нас свято. Роздягнуся і буду бігати голою з прапором навколо цього дому. <laughs> Приємного вам перегляду. Ну, а якщо серйозно, то плани на цей день у нас приблизно такі, що ми, поки Кайл <laughs> у нас живе, ми спихнемо на нього дитину. І самі батьки підуть прогуляються. Я вже знайшла, де знаходиться кінотеатр, і ми підемо в кінотеатрик, сходимо, подивимося якесь кінцо. От, а потім візьмемо дитинку і, можливо, підемо в бібліотеку і будемо там розвивати її разом з Вейном. Давайте візьмемо Вейна. Дамо Алекс відпочити. А перед тим, як ми будемо грати, я хочу подякувати моїм любим спонсорочкам, а особливо божественно Людовік двадцять п'ять, Соларджун та Катрусі. Дякую, спонсорочки, вам велике. Завдяки вам чисто я <laughs> тримаюся в цьому Sims світі, того що іноді це буває досить складно взагалі не кинути нахер весь цей YouTube. Але ви мене мотивуєте. Дякую вам велике. Вейнчик у нас, в принципі, то вже виспався. Давай цьомкни дружину і отаку. І вставай вже. Вставай, підемо, по-перше, до дитинки. Тут її якось щось ми з нею повзаємодіємо. Ну, по-перше, змінимо її outfit на ось цей. І давайте подивимося, які в неї потреби. Вона хоче їсти, вона хоче митися і пісяти вона хоче. Давайте юзнеш diaper свій. От. Тебе Вейнчик погодує, таточко помиє і сам піде і їсточки. Давай ми з нею трошечки пограємося, поки Вейн не придумав її покласти назад. І Battlefield. Погодуй, будь ласка. Боже, яка ти машина розкачана! Господи, прости, коли ти встиг?
Bibitemersha.
Давай. Боже, як давно я тебе не бачила.
Oh, Bibitemersha.
В такому...
Oh,
Ох, в такому вигляді, Вейн, як ти є.
Ooh.
У-у-у. Сіксамі Нейтів.
Kenchwi.
Він, <laughs> до речі, у нас. Що ти боїшся? А там гроза Йохана на вулиці. Капзда. І потім е, сюди її покладеш, е, дитинчатко.
О, все, вона не обригалася. Боже, як помити? О, Bubble Bath. А де наша Селесточка? Селесточка! Ну якого дьявола, боже? Ти хочеш стяти? Ну, посци. Де? Pee self. Ось так. Посци. Попісять, покакать. Отако. Е, все. Іди, у тебе є отут загін. Чо ти тут той? Вийожуєшся? Чи ти не можеш туди пройти? Чи що? Коротше, я оце хочу покинути цю срану Сан-Секвою к чортовій бабушці, тому що е, тут дуже погано. Селесті тут некомфортно. Взагалі некомфортно. От вона зайшла в своє стіло, але вона не може. Все, лягла. Що це? Ні, ти можеш поспатки? Ти не можеш поспатки. Просто лежи тут, Селеста, і не вийожуйся мені. Арквейн миє дитинчатко своє. Любе. М-м. Скільки їй до дорослішання, до речі? шістнадцять днів ще. А ти не попісяла в дайпер свій. Давай ти той. Використати підгузок. Не можеш? Вона миється зараз, не може, напевно. Тобі подобається Bubble Bath, я поняла. Ну, звісно, коли такий ще таточко з тобою грається, боже, як він мене чогось сьогодні приваблює дуже сильно, він якийсь... Якийсь він занадто привабливий сьогодні, господи, прости. Ти можеш попіськати? Все, ти піськаєш? Молодчинка. І ти сразу їй по, той, по, по, поміняєш дайпер. Бистро. А що ти возмущаєшся? Що ти возмущаєшся? Що тобі не подобається ти? Вася. Не в образу Вася. Це просто моя бичовська така, знаєте, натура виходить. Щас на картани сяду взагалі, буду записувати на картанах відос вам. Давай. Змінюй ці авокадушці. Ой, так от. Дядь, а що ти там тупиш стоїш? Ти можеш поприбиратися. Ля, стоїть тупить. Мені цікаво, він тут пона... Іди в дупу. Він тут понаставляв, напевне, своїх банок. Хто намісив вже тут тісто? Скажіть, будь ласка, хто вже це зробив? Піца Марінара. Піца Чикаго. Хочеться вставити тут цього чувака. Який, господи, як його звати, не пам'ятаю. Зіпуля чи як його, той що? Ратата. Serve meal, будь ласка.
О, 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 ну дивись, дивись, можеш же ж, якщо хочеш. Ну можеш же ж, дивись. Баночку тут поставив, а? Ти курва мач. Алекс, ти там вже, в принципі, виспалась вже одинадцята година. Давай, давай, оце не, не, не той мені, не цей. Боже, воно все скаче, як завжди, мене роздражає. Е, іди попісяй. Вигани цього Кайла к чорту. Це можеш їсти вже, взять порцію. Ці піци ви понапекли. Тут є піца ще в холодильнику? Давайте я вгадаю, що є. Є. Піца Маргарита. Капзда. Давайте ми будемо взагалі на сніданок, обід і вечерю будемо піци використовувати. О, ну да-да, конечно, давай. Будемо кук піцу. Прибери оце. Дядь, а ти не хочеш теж прибратися, ні? Що? Правда? Ти взя... Матінко моя ж рідна ж, Божа ж Христова, а що ти хочеш? Ти хочеш спати, дитя. Ти їй хочеш розказати bedtime story, а лучше включи їй lullaby, і хай вона той засипає. Не задрочуй, дитя. Ти не виспалася. Тебе спина болить. А що хотів сказати Вейн? Нічого не хотів сказати. Прибирай. Це я тобі хочу змінити outfit на... О, о, на ось цей. Я хочу цей ще не юзала, красивий. Е, дядь, ти також давай ми йдемо у город. Е, підожди, будь ласка, почекай. Я хочу, щоб ти, по-перше, себе там оце disguise свій е, надягнув. По-друге, наповнив миску для псіни. Ой, ти такий сразу, булочка така ніжна. Е, а ти візьми Get Leftovers быстренько. Де тут? О, хотіла вона зараза вже той. А оце викинь, будь ласка, бо це дурачок оцей жрав і не дожрав. І треба сходити до Селести ще наповнити їй. У мене за вікном Нью-Йорк, як завжди. Треба ще піти наповнити і їй feeder. Отако. А ти денсиш тут, дурачок. Боже, який ти тільки дурачок. Е, відвали від чоловіка, будь ласка, просто пожери і підем. І підемо. Ну, яка ти гарненька. Яка ти гарненька, тут дурак ззаді танцює. Молодець. А що там? А, ти feeder е, той наповнив. А що ти голий вийшов, дядя? <laughs> Капець. Втік, втічі. Втічі в хату. Тікай.
О Боже, бо щас тебе ще приб'є тут і будеш ти. А пташечкам по боку взагалі, вони тут жеруть їм, аби пожрати. Прилітають. Так. Мама поїла. Все. Папа change outfit на ось цей, будь ласка. У нас, як завжди, у мамці <laughs> краще просто все. Давай ми її заромансимо, що-небудь тут зробимо. Романтику якусь, physical intense kiss. Давай хоча б так от. Ну, того, що ви ж, ну, типу, подружжячко трошки забувають, що ой-ой-ой-ой-ой, що вони взагалі-то одне одного люблять дуже сильно. І все, go. Поїхали в кіношку сходимо. Так, і ось, значить, у нас кінотеатрик цей. Давай будемо дивитись movie. А де Вейн? А чо? А. Live and Let Diamond. Я не знаю. От, Untamed Treasury of the Heart. Ось це я хочу. Разом. Щоб ви подивилися. Пішли бігом. Така гроза страшнюща, я б не виходила з дому. Але <laughs> є можливість просто. Є можливість піти і провести час разом з дружиною. Тож треба використовувати. У нього вихідний сьогодні на роботі. Е, у неї ми залишили дитину на Кайла. <laughs> Сьогодні він останній день з нами живе. Хай падло працює за свої банки. А ми йдемо в кіношечку. Дивіться, що тут у нас. Кайл, тільки не кажи, що тут у тебе якась дупа. Е, вона pretty cute, да. Іди. Тільки не зараз. Не з нашою дитиною на побачення йди, будь ласка. Все. Ми йдемо в фільм дивитися. І що в нас тут буде? Я не знаю. Господи, до Алекс також хтось телефонує. Кайл, ти вирішив задрочить. Алекс Мойер and I planning to spend some casual friend. Кайл, ти задовбав, серйозно. По романтичним якимось приколам ти до Вейна, а по дружбі, значить, до Алекс. Знаєш, Алекс не дуже до нього ставиться. Каже, нахер іди. От, якщо Вейн до нього ще так більш-менш, того що, ну, не знаю, якось більш-менш він до нього ставиться. Ну, типу, може, того, що це його, типу, брат <laughs> двоюрідний. В цьому всесвіті, окей, Кайл йому буде двоюрідний брат. Приймемо, приймемо це, звісно. Так, що тут? Арк Вейн щось побачив, що якийсь високий сім прийшов і затуляє йому екран. Що вони зроблять? Change seat, stay in seat. Якщо ми change seats, то ми можемо отримати по ялу, того, що це не наші місця, нас можуть вигнати нахер. Тож сидимо на місці. Сидимо на місці. І що там? Е, Movie is less enjoyable. Коротше, Арквейн вибирає сидіти на місці, на жопі ровно. Нічого не міняється, але це робить перегляд фільму важчим. А, коротше. А! О! У нас той тікає, той. О! Поїхав вже Кайл, козьол. Так, ну будемо думати, що ми забрали дитинку, коли Кайл е, тікав від нас зі своїми чемоданами. І ми, коротше, прийшли в бібліотеку, щоб хтось із е, подружжя почитав. Наприклад, Алекс порозважалася собі спокійно, там, може, в інтернетку посерфила. А Вейн буде займатися зараз дитинкою. Значить, е, поїхали. От у нас така бібліотечка. Зверху тут можна посидіти, почитати. Ну, така, до речі, непогана. Симпатично тут. Я хочу, щоб Алекс примостилася. А, а куди? Коротше, така херня якась відбувається у нас тут. Де для малих? Чепушильник. Так. Вей в нас пішов какать, а Елі ми сюди покладемо і будемо тут зараз займатися. Мамця року просто. Вам треба награду дати. Поклала дитину на підлогу. Молодець. А що, мала? Вона хоче срати. А чого ти кричиш? Просто так. Ой, оці діти, конечно. Тю. Ти пішла сюди. Ну, окей, давай ти тоді в цю кімнату її покладеш, тут Вейн буде нею займатися. Все, іди, іди і тут щось роби з дитиною, грайся. Йоп твою мать, куди ти взяла її? Йоп твою мать, куди ти, йоп твою мать? Положи. Положи. На место. І звали отсюда нахрін. Ти хочеш е, почитати something. Дайте я поставлю їй, щоб вона відвалила нахрін. Вона хоче послухати музику, обойдешся. І почитати, посидіти щось. Іди сюди. Отут тут щось читай. Володар шершнів, візьми її на гачок, кохання в часи бутербродів. О, прекрасно. Дивись, кохання в часи бутербродів. Що ти робиш? Не треба нічого нікого чекати. У нас є тут така дія. Play with Ellie. Будь ласка. Пограй з Еллі. Сьогодні твій татків день, тож давай. Грайся. Ти можеш її, до речі, потренувати, щось робити? Tummy time together, давай. Трошки пограєшся, потім її привчаєш щось робити.
Що ти там видивляєшся? Ага, вони дивляться на іграшки. <laughs>
Wisidib nab
Отак, отак, отак. Ти граєшся з дитиною чи сам по собі?
Wisidib.
Так, і треба чекати, щоб тут у неї які потреби. Нормально, в неї всі потреби нормальні, тільки вона має попісять, покакати. Ой, як можна тут use diaper? Що хто хоче? Що це було? Кайл! Який романс, Сакураті? Ти будеш какать чи ні? Трошечки щось якось воно забагує дуже сильно. Мене роздражає. Будь ласка. Use diaper, please. Противно мокро. Ну, яке противно мокро? Ти можеш її перевдягнути, якщо й противно мокро. Change outfit.
Lume Hopatu.
На оцей.
Oh, Gobe.
Change не. Підгузок в тебе ще чистий, нормальний?
Lurvy Naboo.
Що ти робиш? Що ти ро...
Oh.
Вей, ну вона ж не хотіла спать. Ну не хоче вона спать, ну добрий день. Що це за самодіяльність, Вейн? Поклади сюди дитину і тренуй її, мать твою. Сидіть, лежать, тримать.
Yanu.
Все, займайся вихованням дитини. Займайся дитиною, бляха, муха. Отак, перевертай і хай вчиться.
Oh. Chebadoo.
Що ти тут робиш? Сходи, будь ласка, к чорту звідси, щоб ти навіть і не чула тієї дитини плачу. Сідай. Сюди і все, і читай собі все, що ти можеш прочитати просто за сьогодні. У мене, як завжди, сусіди в двері долбляться. Бо вони не можуть спокійно відкривати двері, відчиняти.
Oh.
Задрали, блін. Вони скоро мені всі двері проб'ють нахер.
You
Дядя, а ти звідки в нас такий Ієн Роблс?
Oh, Frifna Vlabo.
Не получається щось у дитинки, вона ридає, плаче. Не подобається їй, що ти боїшся of thunderstorms від грози на дворі. Нічого страшного, thunderstorms. Ля, тут просто щось, щось твориться. О, все, вона навчилася якусь херню робити. Вона може перевертатися.
Ispa.
Ой, молодець. Давай ще її навчи чогось. Tummy time. Tummy time ти, звісно, той, молодець.
Ah. Ronga Zarib.
Що вона хоче? Їсти вона не хоче? Ну так, трошечки хоче перекуснуть. Давай ще з нею займайся. Давай ще займайся. Давай. Займайся. Ні-ні-ні, нам оце, оце діти оці не потрібні. То був якийсь дід, мені е, здавалось, що це якийсь, знаєте, якийсь нянь, який навчає оцих двох. Чомусь. Що це взагалі за китаєць? Ману... А, це бібліотекар. Арелано. До речі, він дуже прикольно виглядає. Досить так прикольно.
Oh, Frifna Blabo.
Боже, які в неї психи.
Oh, Ploof Ploof.
Як вона оре.
Epi Turk Biaba.
Кабздець. Я б вже чокнулась. Алекс Бос was happy. Як вона працювала з дому, і тепер вона заробила десять гривень. Що ти хочеш, матінко ж моя ж рідна Божа Христова? Ні, Кайл, я не хочу тебе бачить взагалі. Ти хочеш дрімати? Ні-ні-ні, ні, моя гарна, іди попісяй. Іди попісяй. Хто там вже зробив якусь гадость в туалеті? Хто це зробив? Підніміться. І їй зараз оприскає, да?
Bifaru Yab Yab.
Це для жінок туалет? Ні, це общий туалет. А чого вона тільки туди пішла? Ну, чорт його зна. Давайте будемо вертатись додому, бо вже восьма тридцять шість, вже скоро дитинці треба буде лягати спатки. Піднімай дитину, pick up, і go to the... этот, додому.
Oh, smishy.
Давай. Не клади. Петух. Петух просто ти. Поняв? Зачем ти її кладеш двадцять п'ять мільярдів разів на пол? Йоп вашу мать, що це? А, я поняла. Ну все, прийшли ми додому, там Вейнчик займається своєю собанькою, а ми хочемо, значить, зайти в кімнатку і тут погодувати вже дитинчатко. Давай її трошечки по той, пограємося з нею. І поміняємо її outfit на спальний, на ось цей. Хоча в нас тепленько, вроді, на вулиці, але хай буде ось цей аутфітик прикольний, ведмедик. І ми її погодуємо, погодуємо, погодуємо батл. Е, а що це ти? А що це ти влігся, дядя? Давай вставай, Вейн. Давай ми, по-перше, знімемо discuss і підемо пожрем. Як завжди, піцу, звісно. Що ж у нас ще є? Ми що ще готуємо? Ми постійно випікаємо піцу. Піцайоли, блядь.
Ти погодувала дитину? Я не можу просто, я не можу, будь ласка. Погодуй.
Ah, Omiba.
Погодуй.
Oh.
Погодуй. Погодуй, будь ласка. Погодуй дитину. Годувати. Годувати з пляшечки. Годувати, бля. Так, Вейн у нас хоча б не вийожується, щоб пожрати. Ти потім почистиш, підеш зубоньки свої. Велена казала, що я маю їх той тут повугукати, але вони не можуть, того що, типу, тут такий дім так побудований, що вони не можуть повугукатися, бляха. Понятно? Все. Я зараз це виправлю. Так, ну я перемістила тут всякі ці штучечки. Е, тепер думаю, що може якби все і вдасться на цей раз. Так, дитинка не обригала нас. Подивимося, що хоче мала. Вона хоче в туалет. Вона хоче в туалет, і їй, мабуть, треба буде... Боже, Вейн, ти що це ти хочеш спати постійно? Що за фігня? Я не знаю. Ну, йди, спи. Прокинешся. Мені треба закрити гештальт Велені. І поміняй їй одразу підгузок. Вона вже постяла? Постяла, поміняй підгузок і клади дитину в колиску в її. Отак от. І не можу. Вона гарна все ж таки. Батарейку ти дістала? А це типу, типу прикол такий, да? Типу батарейка в сраці у дитини. Типу вона висрала батарейку. Клас! Оце ви приколісти, звісно, розраби. Я дуже, мені дуже класно це все собі уявляю. О! Поклади дитину, постав Twinkle Twinkle Little Star і все. Селеста в нас незадоволена, блін, вона хірово в неї все. Зі спілкуванням, з розвагами все погано.
Oh, Kimbaya.
Малий також у нас е, незадоволений. Хочу зробити, щоб у них було вугу. Нарешті. Давайте, ребята. А чого? А чо ні? Я щось не зрозік. А що вам заважа? А отут?
Ви що, з мене знущаєтесь чи що? Я відідвинула всі ваші ці параші, блядь, звідси. Що за діч?
Jima.
Дічайша? Що це таке? Ну і, коротше, на цьому ми знов кінчаємо нашу серію, того що, ну, якби, це дуже багана сімейка, і вона чогось не хоче вгукатися. Мабуть, ми переїдемо вже в наступній серії в який-небудь Чеснат Річ, того що ця, взагалі, це містечко мені не подобається абсолютно. Я хочу щось більш пустельне, тож в наступному епізоді ми вже будемо або в Стрейнджику, або в Чеснат Річ. Мабуть, скоріш за все, в Чеснаті. Тож, дякую вам за перегляд. Не забудьте підписатися, прокоментувати і до зустрічі в наступних відео.